Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, церкву, глядачів. Декілька думок сьогодні вранці, як завжди, і ми разом з вами помолимося. Сьогодні, читаючи кожнодневне читання, деякі моменти дуже запали в моє серце. І я собі з'ясував, що дещо треба нагадувати собі, додати руху, помножувати і докладати зусиль, щоб це рухало життям. І сьогодні хотів би сказати про те, що інколи це вже така тема набита, така вже всіми пізнана. Але питання, коли дивишся на дію, то ми можемо сказати, що інколи люди мають дуже багато знань, а ось дія, вона ледь помітна. І це сьогодні тема така про любов. Надто часто в наш час любов вважають за емоції або за почуття. Безсумнівно, емоція пов'язана з любов'ю. Чи не буде любов до інших, чи до Бога. Але любов є більше, ніж емоції. Любов не є почуття, любов – це дія. Правдива любов – це любов, що діє. Це декілька думок, це з книжки Біллі Грейма. Мені запали, думаю, щоб не перекрутити та прочитати. Але питання ось що далі він говорить, так як і говорить Святе Письмо, бо то так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однонародженого. Ісус каже, діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Отже, любов – це вчинок волі. І ось чому нашу волю треба підкорити Христу, перш ніж ми почнемо приносити плід любові. Один із величних людей таких, він написав декілька таких думок і окреслив, що таке любов. Він каже, що постійний напрямок волі у напрямку до тривалого добра для іншого. Він підкреслює, що людська любов за природою є дійсно себелюбива, а тоді як агапе, Божа любов, є самопожертва. І ось він розділив на людську і Божу любов, щоб побачити, який великий контраст. І так, людська любов говорить, я хочу зробити щось своє, що інший має і що є в його силах дати мені. Божа любов говорить, я хочу дати ось це іншому, бо я його люблю. Людська любов бажає збагатити себе через отримання дару від когось іншого. Божа любов бажає збагатити іншого, даючи все, що вона має.
Людська любов – це почуття і бажання. Ця любов приходить і відходить, як вона собі бажає. Ми не можемо привести її до життя жодним із зусиль. А Божа любов – це справа волі, бо дати або не дати значною мірою є в нашій силі, в нашій волі. І ще декілька думок. Повеління любити – це не вибір, чи нам хочеться, чи не хочеться, а ми повинні любити. Справді, ми можемо сказати, що любов до інших – це перша ознака, що ми народилися згори і що Дух Святий діє в нашому житті. Безсумнівно, передусім любов повинна бути видатною рисою між віруючими людьми в Церкві Божій. І він говорить таку цікаву думку. Я переконався, що немає причини говорити про сильні церкви і слабкі церкви, великі церкви чи малі церкви, гарячі чи холодні церкви. Такі категорії нереалістичні і не стосуються до справи. Церква або любить, або не любить. І тому, зважаючи на ці думки, я сьогодні ще декілька текстів Святого Письма хотів би долучити до цього всього, щоб нам більше, я би сказав, зануритися в цю думку. Дивіться, що каже Павло, коли ми читаємо послання до Єфесян, ось 3 розділ з 14-го віршика. «Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб він дав багатство слави своєю силою зміцнитися через Духа його чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях». І далі зверніть увагу, він говорить про досить важливу річ, щоб ви закоренені і основані в любві. Тобто наша віра, ми засновані в любові Божої для любові. І він каже, засновані в любві, змогли зрозуміти зо всіма святими, що широта і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевершує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думає силою, що діє в нас, силою Божої любові, силою Святого Духа. Бо любов Христова вилилась в серце Духом Святим. Він каже, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на віки вічні віки. Амінь. І це дуже важливо. Павло каже, щоб прийти до пізнання любові І щоб ця любов мала дію, то дуже важливо зважити, зрозуміти, вмістити і рухатися Христовою любов'ю, яку Він дає. Знаєте, коли ми читаємо до Филип'ян, Павло, ось він пише це післання, перший розділ, зверніть увагу, про що він каже. Він каже ось що, з 6-го віршика. «Я впевнений того, що той, хто у вас розпочав добре діло, виконає його аж до кінця, до Дня Ісуса Христа. Бо то справедливо мені думати це про всіх вас, бо я маю вас у серці, і ви всі в кайданах моїх, і в обороні, і в утвердженні Євангелія, спільники мої в благодаті». Далі він каже так: «Бо Бог мені свідок, що тужу я за вами всіма в сердечній любові Христа Ісуса». І далі він каже, ось про що я молюсь, коли я розмірковую про вас в любові Божої. І молюсь про те, щоб ваша любов примножилася. І це ще більше та більше в пізнанні і в усякому дослідженні, щоб ви досліджували те, що краще, щоб чисті та цілі були в Христового дня, наповнені плодів праведності через Ісуса Христа на славу та на хвалу Божу. Він каже, щоби що трапило, щоб ваша любов, що вона зробила? Примножувалася. Але це приходить через пізнання Христа і через пізнання Його любові до нас. Інколи ми ці висловлювання чуємо дуже часто про це, що Божа любов, вона безумовна, вона безусловна, бо Він полюбив. Я собі розважав про те, що дивлячись на історії людей і дивлячись на стосунки там в родинах, інколи ти дивишся і не можеш зрозуміти, як там мама чи тато може любити свого сина чи доньку, коли вона таке робить. І ти думаєш, Боже, як так може бути? Але я подивився ширше, бо Небесний Батько, Він полюбив нас. І коли ми читаємо до Римлян, Павло каже про те, що він засвідчив про це. Він довів це яким чином? Бо він віддав Сина свого в любові до кожного із нас. І він помер тоді, коли ми були ось такими, як я тільки що казав про такі родини. Що ми були неслухняні, ми були богопротивниками, ми були ненависні, ми були люди злі і ось, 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 ось. Але він полюбив і він віддав. І тому Господь каже про те, що дуже важливо зважити, що є любов. Бо що б ми не робили, і чому от ця людина, от ми читали цю пару тезу цих про церкву, про любов, він каже, що нема сенсу говорити велика чи мала церква, нема сенсу говорити, Всі ці речі, якщо не зважити, що церква або вона любляча, або ні. І тому, коли читаю ось 13 розділ 1 Коринтян, всім відомий, то Павло, він зауважує, що дуже важливо. Він каже про те, бо це, він каже, покажу вам путь іще кращу. Він хоче показати нам дорогу, яка приводить до плоду, щоб Божа любов, вона діяла в нас, діяла через нас. Людина, яка не може любити, вона нещасна людина. Я знаю, що всі люди, ми такі ось дуже любимо, коли нас люблять. І інколи я кажу там батькам, що ви залюбили дитину, і вона не розуміє, вона не віддає любов, коли ви так багато для неї то все робите. І треба вчити, і треба говорити, треба наполягати, тому що любов – це дорога двохстороння, не тільки в одну сторону. Бо інколи ми слухаємо, і дуже багато в церкві ми говоримо про Божу любов, і це дуже важливо. Але коли ми пізнаємо Господа все більше і більше, то ми пізнаємо і те, що Він зробив для нас, як Він пожертвував собою, яку ціну Він заплатив, що Він зробив, як зробив, як Він це все довів. І Ісус каже, що хто говорить, що Він народився згори, і людина, що каже, що вона пізнала мене, Він каже, чини так, як я чиню. І тому Павло, він говорить так, з 13 розділу. Коли я говорю мовами людськими або янгольськими, та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудящий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі тайни і всі знання, і коли маю всю віру, щоби навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздав усі маєтки свої, і коли віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величиться, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить, усе сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. І тому дуже важливо зважити сьогодні на ці всі речі. Чи дійсно я можу сказати, що я рухаюся у тому напрямку? Інколи ми маємо обов'язки, ми розуміємо і знаємо своє покликання, і ми як спортсмен на біговій дорожці, що по колу біжить. І ми біжимо, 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 але завжди питання, чи ми маємо ту любов в своєму серці в кожному дні. Хочу зважити на те, що коли дивишся на людей, які навколо тебе, і ти розумієш, інколи люди кажуть, ну він недостойний моєї любові. Але я хочу зважити на те, сьогодні роздумував про це, дуже рано встав, І роздумував про те, що я також недостойний Божої любові, бо якби він не змилосердився і не зробив деякі речі на зустріч для мене, і не зробив, і не показав свою любов на ділі, то я би не мог не мати того спасіння. Але сьогодні дуже важливо про це порозмірковувати, що рухає мною. Бо Павло каже, що якщо я не рухаюсь в любові, з любов'ю і не чиню плід любві, то тоді стоїть велике питання, щоб я не задаремно то все рухався в Бозі і за Богом. І тому сьогодні Павло, він каже, я молюся, щоб ваша любов, вона примножувалася в вас. І подивіться, сам Господь Ісус Христос, Він говорить про те, що, слухайте, всього тільки дві заповіді, не треба навіть дуже багато, але дві заповіді, якщо ти будеш виконувати в цьому весь закон і всі пророки, і це заповіді такі, що возлюби Господа Бога як всією силою, всім розумінням. І подобна така ж сама говорить про тих ближніх, що навколо мене, і ближнього як самого себе. І тому сьогодні я хочу ще і ще раз нагадати. Треба інколи, знаєте, коли якесь щось збивається в організмі, перше, що роблять, то пульс міряють, там, чи все нормально, слухають серце, чи все нормально. І сьогодні дуже важливо поміряти духовний пульс свого життя і поміряти, і послухати серце своє, чи дійсно воно рухається по річці Божої любові, в океан Божої любові. І чи я також є тим струмком, річечкою тої любові для всіх тих, хто є навколо. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні Тобі за все те, що Ти вчинив, зробив і подарував своєї любові до кожного з нас. І сьогодні ми хотіли би встати в Твоє світло і подивитися в своє серце, в свій розум, наскільки ми рухаємося в любові. І так як і Павло каже, Господи, помнож в нас цю любов через пізнання Тебе, Твоєї любові. Допоможи нам, Господи, щоб ми не робили словом чи ділом, щоб ми робили в ім'я Твоє з великою любов'ю. Допоможи, щоб все, що ми діємо, щоб воно не було просто словом, а було ділом і правдою Твоєю, Господи. Ми цього дуже потребуємо. Ти звертаєшся і ти говориш до Єфеської церкви, що ти багато щось робиш, і ти стоїш, і ти багато що, а чого досяг, але є питання, бо ти втратив ту першу любов. Господи, допоможи нам не тільки згадати, а рухатися в річці Твоєї любові, Господи, заглиблюючись в Тебе все глибше і глибше. Допоможи, щоб Твоя любов, вона мала цей величний ефект, щоб моє серце не тільки наповнювалося Твоєю любов'ю, дарами любві, а щоб, Господи, і воно являло любов, і воно плодоносило любов'ю. Про це ми благаємо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Будьте благословені в цьому дні. Нехай сам Господь захистить вас, ваші домівки, близьких, рідних, знайомих, друзів. Нехай Господь поведе і хай кожен з нас сьогодні відчує обійми люблячого таточка. І хай Господь, Він помноже в нас і через нас свою любов. І щоб дійсно, як казав Ісус, щоб люди пізнавали, що ми Його учні з того, не тільки з того, що ми говоримо, а з того, що ми діємо в любові. Будьте благословенні в цьому дні.